Мої вітання. Отже, продовжуємо тестувати Nokta Score 1. Сьогодні буде коротенький тест на динарик на глибині 18 см. От я вам зараз покажу ціль. От, покажу глибину. А от, не то. Я тут ще поклав палочки, щоб, скажімо так, не повністю. Де то? О. Щоб трошки вище над землею. Махати котушкою, щоб не по самій землі. Щоб був тест такий більш точний. Отже, металошукач Nokta Score 1. У нас іде максимальна чутливість. Друга програма поле. От, частота 15 кГц і пробуємо. Попробуємо всі частоти, всі програми. Отже, 18 см наш динарик. Сигнал такий не зовсім стабільний. Як бачите, я вже палички тут торкаюся. Тобто його це приблизно зараз вже максимальна, скажімо так, глибина. Пробуємо мультичастоту 1, М1. Тут вже я засильно, скажімо так. Напевно, М1 трошки бачить слабше. Напевно. Зараз ще раз попробуємо. М2. М3. М3 трошки краще. Так, пробуємо тоді програму пляж. Тут трошки ця програма слабша. Ледве-ледве щось, ледве-ледве. Ну таке докупається. І програма парк.
Так, пробуємо. До речі, на програмі Пляж частота не міняйте, зараз йде в програмі Парк 1. Ой, перепрошую, парк. Частота 15 кГц, тепер М1 пробую. Також нестабільний сигнал, ледве-ледве. М2. Також нестабільний і М3. Ну, ледве-ледве. Таке би не кожен купав, та й взагалі це певно не купаємо сигнал, скажімо так. Ну, це максимальна його глибина на динарик на даний момент. Можливо, будуть якісь оновлення, прошивочки, щось змінять. Можливо, буде краще. Тестування буде продовжувати з іншими приладами там і так далі, на інші цілі. Тому що до цього металошукача ми з вами обов'язково повернемось. Всім дякую за увагу і побачимося.